Во ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Тільки що, дорогі отці, брати і сестри, ви чули євангельське оповідання про те, як Господь зробив чудо. Чудо зцілення жінки, що була скрюченою, горбатою велику кількість років. Про що це євангельське читання? Це читання про одне з див або про зцілення. Якщо ми будемо уважно дивитися на цей текст, ми зрозуміємо, що, безперечно, в цьому тексті є велика кількість сенсів. І пов'язані це не тільки з тим, що Господь робить диво. Ми знаємо, що Господь, як нам свідчить про це Святе Євангеліє, робив дійсно багато великих чудес і робив дуже велику кількість зцілень. Всі ці зцілення були для людей, щоб люди бачили в ньому силу Божу і розуміли, що Він і є справжній Господь і очікуваний Месія. Але кожен раз, коли Господь робив якесь зцілення, то це було зцілення з настановою, з тим, щоб дати настанову тим, хто або сам зцілився, або був свідком з цим зціленням. І це дуже важливо розуміти при читанні і вивченні нами Святого Письма. Господь ніколи не робить зцілення просто так. Господь завжди цим зціленням навчає, повчає ту людину, котра зцілується, і тих людей, що є свідками з цього зцілення. Іноді це повчання приймається, іноді ні. Іноді люди не бажають бачити во Христі Месію і не бажають приймати сили Божої, що через нього в ньому діє. Ось і сьогодні ми чули, що коли Господь в синагогі в день суботній звершив це диво, то начальник синагоги, він, по суті, не хоче приймати те, що Господь зробив, засуджує його. Він не йде в пряму конфронтацію з Господом, він не каже йому, навіщо ти звершиш це чудо в день суботній. Але він якби кидає цю фразу, і ця фраза, вона звучить якби для всіх, як якась спільна думка, що є 6 днів на тижні, і в ті дні потрібно робити якісь справи, в тому числі і зцілення. Але Господь, безперечно, і всі оточуючі розуміють, що цією своєю фразою начальник синагоги насправді хоче Вийти в дискусію з Христом, якби направлена ця фраза проти Господа Ісуса Христа. І Господь знов і знов поясняє, який сенс суботи. Тому це євангельське читання, воно про зцілення, воно про справжнє відношення до добрих справ і про шанування суботи. Нагадаю, дорогі брати і сестри, що субота у Святому Письмі Старого Завіту завжди підкреслюється як особливий день. І багато хто вважав, що бути благочестивим – це обов'язково правильно вести себе під час суботнього спокою. Ми знаємо, що неодноразово різні опоненти Господа нашого Ісуса Христа дорікали йому, що Він робив щось в суботу. Це не єдиний євангельський текст, де йде справа саме про суботній день і про те, що Господь щось зробив в суботу. Якщо ми згадаємо, то дійсно є велика кількість таких оповідань. Але Господь знов і знову, коли робить якусь справу, особливо справу зцілення, справу спасіння в день суботній, Він показує, тобто повчає іудеїв, як вірно розуміти суботу. Якщо коротко казати, то ми всі знаємо, що суботу невірно розуміли іудеї того часу. Вони ставилися формально до того благочестя, котре було повинно виконувати в день суботній. Вони вважали, що щось потрібно робити, але більшість справ не можна було робити ні в якому сенсі. Ви знаєте, що це доходило до абсурду, коли вказували деякі вчителі народу, фарисеї, скільки можна зробити кроків, що можна взяти, якого веса можна взяти речі і так далі, і так далі. І це потрібно було все виконувати, щоб бути дійсно благочестивим в плані того, щоб притримуватися суботнього спокою. Але це призводило до лицемірства, тобто до того, що людина насправді, не будучи праведною, вважала, що вона праведна, тому що вона від чогось утрималася. І Господь каже цьому начальнику синагоги, він прямо його якби докоряє: лицемір, лицеміре. Що таке лицемірство? Ми з вами неодноразово знаємо і чуємо це слово у Святому Письмі і в інших богослужбових і повчальних текстах. Але саме головне розуміти, що лицемірство – це лицедійство. Той, хто натягає на себе маску, що він праведний, а насправді він не такий. Але страшно те, що сам лицемір вірить в свою маску. Він зростається своєю маскою.
Він вважає себе дійсно праведним, хоча він тільки в ролі праведника, вжився в цю роль праведника. Саме відомий приклад – це притча про митаря і фарисея. Ви всі пам'ятаєте цю притчу. От і на даний момент Господь теж докоряє в лицемірстві цьому начальнику синагоги і прямо вказує йому, що якщо в тебе є якась тварина домашня і потрібно її напоїти, невже ж ти не зробиш? Зробиш. Тому що в цьому є твоя зацікавленість. Та невже ти будеш проти, якщо Господь зробить велике диво і зцілить цю нещасну жінку? Уявімо собі 18 років страждань, років, коли вона була не просто згорбленою. Ми розуміємо, наскільки фізично це важко. Ми розуміємо, скільки зайвої уваги було до цієї жінки. Скільки людей, коли вона йшла, дивилися на неї, хтось казав бідна, а хтось казав, мабуть, за щось покарана. Як це люблять люди завжди шукати причину і засуджувати тих, кого вони вважають, що щось трапилося, і людина повинна обов'язково чимось пригрішити, щоб бути або хворою, або калікою. Так іудеї давні деколи і думали, що якщо людиною щось таке трапилося, то обов'язково вся людина карається за якісь гріхи. І от уявімо цю жінку, немолоду, згорблену, з цією зайвою увагою до себе, яка її мрія? Мрія стати рівною. Людина взагалі повинна ходити рівно, так Господь зробив, створив, созідав людину, щоб вона ходила на двох ногах і дивилася прямо. Деякі святі отці, тлумачучи створення людини, так і кажуть, що цим підкреслюється царське достоинство людини, що вона ходить прямо, а не згорблена чи як деякі тварини на чотирьох лапах. І тому, безперечно, ця жінка мріяла ходити прямо. Ось Господь дарує таке щастя, таку велику милість свою Божу, щоб вона стала прямо, як і потрібно ходити кожній людині. Більш того, Господь каже про цю жінку, що вона донька Авраама. Здавалось би, теж такий вислів всім знайомий. Ми знаємо, що євреї дуже любили називати себе синами і доньками Авраама. Але в месіанському значенні бути нащадками Авраама – це війти в те, що було обіцяно Аврааму.
І ми пам'ятаємо, що Господь, коли заключив завіт з Авраамом, пообіцяв йому, що через нього прийде той з його роду, в котрому отримує благословіння всі народи. І бути донькою або сином Авраама – це не просто фізичне походження від пра-пра-пра-батьків. Це входження в славу, ту, котра була обіцяна Аврааму. І Господь якби цією фразою, цим вислівом, що вона донька Авраама, вказує, що вона не просто донька Авраама, а ось в цей момент, коли вона зцілилася, вона входить в славу довгоочікуваного Месії. І дійсно всі в синагогі розуміють, про що йде мова. Ми чули, що це євангельське читання закінчується тим, що люди славили і раділи, тому що зрозуміли все значення цього зцілення і цього, хоч і невеличкого, але діалогу, навіть деякої полеміки між Господом нашим Ісусом Христом і начальником синагоги. Але знову і знову, яке значення для нас з вами цього сьогоднішнього євангельського недільного читання? Як нам правильно розуміти той сенс, що був сказаний про суботній спокій і про правильне відношення до суботи? Ми розуміємо, що для нас, християн, головним днем тижня є неділя, коли ми воскресний день, коли ми згадуємо Воскресіння з померлих Господа нашого Ісуса Христа і збираємося в цей день в храм для Божественної літургії. Але суті це не міняє. Є день в тижні, коли ми повинні дійсно притримуватися особливо заповідей Божих і виконувати те, що нам предписано. І як і давні іудеї, ми, на жаль, часто невірно розуміємо значення вихідного дня або недільного, воскресного, або, наприклад, якогось двунадесятого свята чи шанованого святого. Нам знову здається, і ми знову попадаємо в ці самі пастки, в котрі попали колись давні юдеї. Що бути благочестивим в якийсь день – це щось не робити. І навіть в повчаннях або в запитаннях людей звучить, що можна, чого не можна робити в такий-то день. Що можна чи не можна робити в таке-то свято.
Але справа знову і знову – це вже шлях лицемірства. Шлях, коли значення, наповнення Дня Святого, тобто дня, що виділяється для служіння Господу, воно зводиться до формальності. Те роби, то не роби. Туди іди, туди не йди. Ні, дорогі брати і сестри. Знов і знову згадаємо оце сьогоднішнє євангельське читання і інші євангельські читання, де Господь правильно повчає нас виконувати день вихідний, день святий, день той, що присвячений Господу. Як же ж проводити цей вихідний день? Де шукати відповідь? Знову скажемо, що йти тим шляхом – це попасти в пастку, в котру попали давні юдеї. Тільки формально розуміти благочестя, що повинно виконати в День святий. Але ми, християни, можемо сказати словами блаженного Августіна, що потрібно любити Бога і робити, що хочеш. Як розуміти цей вислів? Цей вислів не треба розуміти в негативному сенсі. Тобто, якщо ти думаєш, що ти любиш Бога, то ти можеш зробити все, що завгодно, і тебе буде за це прощення. Так, не в такому сенсі казав цю фразу вчитель церкви. Він каже, що якщо людина по-справжньому любить Бога, вона знає, як йому угодити. Вона знає, яку добру справу робити. А якщо людина не любить Бога, а думає, що вона любить Бога, вона буде починати жити в рамках те роби, то не роби, 5 шагів туди кроків, 10 можна, 20 не можна. Ні, дорогі брати і сестри. Знов і знову, може, розвинемо думку блаженного Августина. Люби Бога і ближнього і роби, що хочеш. Роби, що хочеш, коли любов в твоєму серці. Ми знаємо, як вгодити тим, кого ми любимо. Ми знаємо, як вгодити, коли ми любимо батьків, синів, дочок, жінок, чоловіків своїх, або тих, хто буде в подальшому в шлюбі з чоловіками чи жінками. Ми знаємо, як зробити добро цій людині, як проявити свою любов. То що ми не знаємо, як зробити і як проявити свою любов Богу в цей день? Взагалі потрібно все життя, але особливо в цей день. Чи ми не знаємо, як проявити любов людині, котру ми повинні любити, тому що це заповідь любити всіх, навіть наших ворогів. Знаємо. Просто любов завжди Це хрест. Любити – це завжди щось робити. Це завжди потрібно тримати себе прямо для того, щоб можна було служити Богу і ближньому, бо служіння – це прояв любові. А якщо ми не любимо або недостатньо любимо, або тільки робимо вид, що любимо, ми зразу знайдемо щось формальне для того, щоб пояснити і заповнити наш вихідний день. Тому, дорогі брати і сестри, не будемо боятися, що ми щось не те зробили і цим оскорбили Бога в вихідний день. Але присвятимо цей день служінню Йому через те, що ми буваємо на Божественній літургії, і служінню ближньому через те, що ми маємо це робити. Бо само Письмо Святе нам знов і знов нагадує, що люби Бога і люби ближнього. Є велика кількість, особливо для нас з вами в цей час, варіантів показати любов до ближнього. Це просто поговорити, підтримати, поділитися своїми емоціями чи, може, прийняти емоції іншої людини. Але це все служіння любові. Тому, дорогі брати і сестри, ми з вами можемо сказати, що давні іудеї – доньки і сини Авраама. А ми з вами, ті, хто живе зараз, ті, хто живе в Новому Завіті, є синами і доньками самого Господа і Спасителя світу Ісуса Христа. Тому і будемо поводити себе так, як Він нам заповів. Будемо шукати можливість проявити свою любов до Бога і до ближнього всі дні нашого життя, а особливо в ті дні, що спеціально церква виділяє під це. Дні святкові, двунадесятих свят і, безперечно, недільну воскресний день. Хай Господь нас всіх утримає від лицемірства, відкриє нам справжні можливості нашої з вами віри і любові. Це велика сила. І якщо ми почнемо жити так, як вимагає наша з вами віра і любов, ми все переможемо. Амінь.